І маємо державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За головний фінансовий документ країни Верховна Рада проголосувала в цілому. Проєкт передбачає рекордні видатки – це три трильйони дев'ятсот сорок мільярдів гривень. Із них більше два трильйони – видатки на оборону. Рекордні кошти спрямовують на виробництво і закупівлю зброї, передбачили на це сімсот тридцять дев'ять мільярдів гривень. На програми допомоги в соціальній сфері передбачено майже чотириста двадцять один мільярд гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році ресурс місцевих бюджетів зросте на п'ятнадцять відсотків, дохід два трильйони триста мільярдів гривень. Також очікується, що в наступному році зовнішнє фінансування складе понад тридцять вісім мільярдів доларів. Перед ефіром я записала розмову із секретарем бюджетного комітету Верховної Ради України Володимиром Цабалем. І з ним ми проаналізували головний фінансовий документ країни. Давайте послухаємо разом. Пане Володимире, вітаю у головному за день.
Вітаю вас.
Пане Володимире, отож, Україна з бюджетом, як проходило голосування за головний кошторис нашої країни?
Дійсно, сьогодні був прийнятий державний бюджет вже в другому читанні і в цілому. Вчора він був погоджений на профільному комітеті, членом якого я являюсь. Насправді голосування проходило, скажімо так, досить, досить плавно, тобто ми якихось питань конкретних не піднімались. Основні питання піднімались вчора на комітеті. Тобто це ряд питань, які народні депутати підняли. Це і питання, які стосуються фінансування лікарень, це питання, які стосуються фінансування місцевого самоврядування, тобто збільшення цього фінансування, щоб більший відсоток доходів на податок від фізичних осіб, щоб заход, щоб одержували місцеві бюджети. Всі ці питання вчора були на комітеті досить довго обговорювались, і вже в тій версії, в якій бюджет попав в Верховну Раду, якогось такого сильного обговорення не не було. Тобто основні питання, які піднімали народні депутати, це зменшення фінансування соціального сектору, це фінансування сектору безпеки і оборони, який, на жаль, цього року на рівні, два, вибачте, в двадцять п'ятому році планується на рівні двадцять четвертого року, тобто там збільшення не передбачено. І ряд інших питань, в тому числі питання додаткового фінансування місцевого самоврядування, піднімались депутатами. Жодних правок, жодних змін сьогодні Верховно, Верховній Раді прийнято не було. Бюджет був проголосований в тій версії, в якій був погоджений вчора профільним бюджетним комітетом. Він набрав двісті п'ятдесят сім, якщо я не помиляюсь, голосів.
Так, двісті п'ятдесят сім, я теж стежила сьогодні за новинами, двісті п'ятдесят сім народних депутатів проголосували за фінансовий документ, головний фінансовий документ нашої країни. І ви точно з ним ознайомлювалися, тому що ми з вами неодноразово зустрічалися у цій студії, у нашому ефірі, і обговорювали, яким може бути бюджет, і от його прийняли. Тому питання, з яким фінансовим документом ми будемо жити наступного року? Основні пункти, на чому зосередили видатки, які доходи отримаємо. Проаналізуйте, будь ласка.
Так, дійсно, якщо я, аналізуючи бюджет, я завжди дивлюсь на цифри. Почну з першого – доходи. Доходи передбачається суттєво виростуть, тобто наші внутрішні доходи до двох цілих трьох десятих трильйонів, це з одного і вісім, навіть трохи менше цього року. Тобто це суттєвий зріст, в тому числі за рахунок, передбачається ріст доходів за рахунок е, так званого податкового законопроекту, який е, поки що ще президентом не підписаний, але кажуть, що, що підпише. Це збільшення, збільшення військового, військового збору. Тому з точки зору доходів цей бюджет, скажімо так, більш надійний, ніж цьогорічний. Чому? Тому що менша частина доходів – це ті доходи, які ми очікуємо від наших західних партнерів. Від наших західних партнерів ми очікуємо один і п'ять трильйона. З цих коштів зараз підтверджено десь половина, тобто десь сімсот-вісімсот мільярдів підтверджено. Тобто те, що, це те, що ми вже впевнені, це Ukraine Facility, що нам європейці дають, це ем ве еф, і це от буквально вчора було підтверджено два мільярда доларів, це британські гроші, які підуть на безпеку і оборону. Що стосує, тобто інша частина – це те, що ми одержуємо від відсотків з заморожених російських активів, підтверджено, але це в бюджеті вже передбачено. Що стосується видатків, знову ж таки, порівнюючи з двадцять четвертим роком, які сектори одержать великий плюс? Перше – це медицина, насправді. Медицина в нас, фінансування медицини зросте, зросте суттєво, тобто це десь десять відсотків, це більше, ніж інфляція. Це насправді єдиний сектор, де ріст видатків буде більше, ніж інфляція. Про безпеку і оборону я вже сказав, що, на жаль, це рівень цього року, але я просто хочу всім нагадати, що ми кожного року приймаємо менше бюджет і потім в кінці року додаємо. Наприклад, цього року ми півтрильйона додали. Тобто, враховуючи, що ми починаємо з того рівня, на якому ми закінчуємо, є, закінчуємо цей рік, є очікування, що бюджет сектору оборони станом на кінець двадцять п'ятого року суттєво виросте. Тепер, які напрямки найбільше, якщо можна так сказати, постраждали? До першого читання один з напрямків – це була освіта, але, слава Богу, до другого читання там збільшили трохи фінансування, більш ніж на десять мільярдів гривень. Тобто освіта, скажімо так, буде невелике зростання фінансування освіти, але менше, ніж інфляція, яка планується дев'ять відсотків. Другий напрямок, і це головний, це соціальний, це, скажімо так, соціальна сфера. Тобто фінансування, наприклад, бюджету дефіциту пенсійного фонду вперше за п'ять років суттєво, суттєво впало. Це більш ніж на дванадцять відсотків. Ну, тут очікується, що, що воно впало за рахунок збільшення доходів від єдиного соціального внеску. Ну, подивимося, як воно буде. Ну і, відповідно, уряд запропонував великий ряд різних обмежень по пільгам, там, е, е, за рахунок верифікації, за рахунок обмеження е, того, що певні категорії одержувачів пільг, наприклад, для чорнобильців, якщо ти там не проживав до дев'яносто третього року, то уряд хоче обмежити ці пільги. І таких прикладів дуже багато. Ну і найголовніше, що цікавить наших громадян, це всі, скажімо так, мінімалки, тобто це ці е, е, мінімальний прожитковий мінімум, мінімальна зарплата, до яких прив'язані певний, певна категорія там зарплат держчиновників, виплат там пенсій, пільг і так далі, і так далі, вони були заморожені.
Прокурорам, суддям.
Да, да. Тобто тут є і плюс, і мінус, бо вони заморожені для всіх. Нагадаю, до першого читання для прокурорів було е, єдина категорія, де не було заморожене, де було підняття на тридцять один відсоток, це були прокурори. До другого читання уряд, прийнявши, е, прийнявши, ну, відповідну правку, врахував, Верховна Рада прийняла правку, уряд її врахував, відповідно, на двадцять п'ятий рік планується, що всі мінімалки, до яких прив'язані різні пільги, виплати, соціальні пенсії, щоб вони залишаться на рівні двадцять четвертого року.
Даруйте, а уточнення, а оце замороження, це що означає? Що до цього питання можливо повернуться, чи його просто відклали, скасували?
Дивіться, тут дуже важливий момент, що в нас все фінансування не безпекового сектору відбувається за рахунок грошей міжнародних партнерів. Як я вже сказав, в нас зараз на двадцять п'ятий рік з півтора трильйона підтверджена тільки половина цієї суми. Тобто, я думаю, що це такий спосіб нашого Міністерства фінансів і уряду перестрахуватись. Тобто ми зараз не знаємо, скільки ми одержимо коштів від наших міжнародних партнерів, чи це буде півтора, чи це буде менше. Я думаю, що півтора – це ця мінімальна сума, на яку очікують з врахуванням відсотків від, від заморожених російських активів. Якщо ця сума буде більша, я думаю, що в, в кінці першого кварталу це буде переглядатися. Але перший квартал точно ми почнемо, почнемо з цього замороження. Далі, як ви звернули увагу,
Дозволю собі висловитись, питання зависло, так скажемо, зависло, але ми обов'язково будемо стежити, як будуть, зокрема, тут розгортатися події. Найбільш гострим і складним питанням для місцевого самоврядування та центральної влади у держбюджеті двадцять двадцять п'ять стала саме реверсна дотація громад. І для тих, хто не розуміє, я поясню, що реверсна дотація – це вилучення коштів у громад і передача їх до центрального бюджету. І тут йдеться про суму близько двадцяти мільярдів, якщо я не помиляюся, так?
Так, якщо можна, я невеличку ремарку зроблю. Реверсна дотація – це ті кошти в громад, які спроможні, тобто які заробляють значно більше, ніж середньостатистична громада в Україні, які державний бюджет забирає, щоб дати їх тим громадам, які менш спроможні, шляхом дотації, тобто тим громадам, які значно менші, ніж середньостатистична громада. Тобто дійсно піднімалось питання в першому читанні, що давайте цю реверсну дотацію не будемо забирати. Важливий аргумент був, що є дуже багато, в тому числі спроможних громад, близько до, до лінії фронту. І рішення, яке було прийнято до другого читання, це рішення, наскільки я знаю, обговорювалось і на Кабміні, ми на комітеті обговорювали, і навіть я чув в офісі президента. Рішення було прийнято, що реверсну дотацію, тобто не забирають, але тільки в прифронтових громад. Тобто всі громади, які умовно знаходяться там на Київщині чи, чи там на Тернопільщині і так далі, що в них будуть, будуть забирати ці кошти для того, щоб фінансувати дотаційні громади.
Передбачено і нову субвенцію місцевим бюджетам на реалізацію публічних інвестиційних проєктів. вісімнадцять кома сім мільярди гривень. Що це і чи, як це має працювати, і чи не є це так званим собі офіційним хабарем?
Ні, я не думаю, що це є офіційним хабарем. Насправді в нас історично було дуже багато різних субвенцій. Вони зазвичай були дуже непрозорі. Це так звані депутатські субвенції, там на соціально-економічний розвиток, там і, і інші субвенції. Цього року уряд пішов іншим шляхом. Уряд виділив певну суму в двадцять п'ять мільярдів на різні інвестиційні проекти, потім її збільшили до другого читання до тридцяти чотирьох, і частина з цих грошей – це будуть інвестиційні проекти, які будуть не з центральною владою тратитись, а саме даватись в вигляді субвенцій. Субвенція – це коли дається гроші на, на місця, а вже на місцях визначають, на що вони будуть йти. І там і ці вісімнадцять мільярдів дійсно підуть на місця, і вже кожна конкретна громада зможе вирішити, на що вони йдуть. Приклади напрямків, на які ці субвенції будуть йти, це, наприклад, субвенція на нову українську школу, вернули до рівня двох мільярдів, що дуже добре, субвенція на шкільні автобуси і субвенція на пріоритетні проекти в галузі медицини і так далі. Там дійсно сума близько вісімнадцяти мільярдів. І що дуже важливо, що планується новий порядок розподілу цих грошей, щоб розподіл грошей був більш прозорим. Не так, як в минулому було по цим субвенціям, а більш прозорим. Яким він буде, чи він дійсно буде більш прозорим, ніхто не знає, тому що порядок використання ще урядом не прийнятий. Він буде розроблятись після того, як бюджет буде підписаний президентом.
Те, про що сьогодні ви вже під час нашого етеру згадували, це про те, що е, не підписаний досі є закон про підвищення податків, але я е, хочу на цьому зосередитись, зазначу, що станом на цю хвилину, коли ми записуємо це інтерв'ю, це є в нас дев'ятнадцяте листопада, вісімнадцята нуль нуль, закон є не підписаний, але в бюджеті він є врахований. Е, як це має працювати і взагалі як це все має виглядати на практиці?
Я тут почну з того, що насправді це незаконно. Взагалі не можна приймати бюджет, ссилаючись на закони, які не вступили в силу. Тобто той факт, що ми сьогодні проголосували бюджет з податками, яких не існує, це порушення бюджетного кодексу. А бюджетний кодекс – це теж закон. Як це буде працювати, нам всім уряд і прем'єр-міністр пообіцяв, що до кінця тижня це буде підписано. І насправді я, я скажу так, що народні депутати голосували за бюджет під чесне слово. Якщо це не буде підписано, то тоді, тоді вийде правова колізія, як з неї виходити, я не знаю. Але з іншого боку, сам факт, що бюджет вже з цим прийнятий, я думаю, що це якби додатковий аргумент, що підписання планується. Нагадаю, що в нас буквально закінчила недавно роботу місія Міжнародного валютного фонду, і, наскільки я знаю, підписання закону про податки, про підвищення військового збору там і інших податків, це було одне, одно, одним з питань і одною з умов, які нам поставили наші партнери для одержання чергового траншу.
Тут якраз, дозвольте, будемо відверті один з одним. Всі багато пишуть про те, що цей закон не підписаний. Ми якось не проти ті, хто має платити більші податки, що його не підписують, але все-таки, чому він досі не підписаний? Бюджет приймається, є порушення законодавства, про яке ви щойно сказали, бюджет приймається з порушенням законодавства. Закон не підписують все одно. Чому?
Да, дій, та, дійсно, всі, всі з одного боку не проти, ну я, наприклад, не голосував за цей закон, відповідно, з одного боку я не проти, що не підписується, але з іншого боку я розумію, що тоді бюджет не буде працювати. Чому не підписується? Тут я можу тільки політично почати спекулювати, що, можливо, президент, який має підписати, можливо, він, побачивши весь негатив, можливо, є певні політичні мотиви. Є інша, насправді, причина, більш об'єктивна. Я нагадаю, що закон приймався і в останній момент злетіла правка на дев'ять сторінок, яка регулювала дуже багато аспектів адміністрування цього збільшення. І оскільки вона злетіла, закон фактично, скажімо так, трошки став, вибачте за, за, за слово, ну, такий карявий, як кажуть, не можу кращого слова підібрати. Можливо, це теж є одна з, одна з причин. Тому об'єктивних причин дійсно немає, але ну, хіба що такі, такі спекуляції.
Дякую вам за цю розмову, дякую за аналіз бюджету двадцять двадцять п'ять. Сподіваюся, що цей бюджет буде переможної країни, і ми обов'язково і виконаємо його, і перевиконаємо його. І, е, зокрема, будемо все, будемо працювати в рамках закону, що також є важливо для українського народу. Дякую за цю розмову про бюджет двадцять двадцять п'ять. Ми говорили із Володимиром Цабалем, секретарем комітету з питань бюджету у Верховній Раді.